Борис Васильович Сухоліт народився в Довженківській Сосниці на Чернігівщині. І коли приїхав молодим бухгалтером сюди, на Закарпаття, довго ще не покидало його уяви красуня Десна. Минав час, були армія і інститут, довірили Борису Васильовичу комплексну бригаду, а незабаром обрали головою колгоспу імені Чапаєва. Ішло господарство вгору, а сусіднє, як кажуть, пасло задніх. І рекомендували тоді його головою сюди, в колгосп 31-ша річниця жовтня. Взявся за механізацію, благоустрій. Виросли заробітки, почала залишатися в селі молодь. План минулої п'ятирічки по виробництву своєї основної тваринницької продукції виконали за 4,5 роки. Давня дружба єднає чехословацьких і закарпатських хліборобів. Уже стало традицією допомагати один одному в гарячу пору жнив. От і тепер, упоравшись із своїм урожаєм, чехословацькі друзі прийшли на поміч сусідам. Припав до серця придесенцю Закарпатський край. Тут він змужнів, удостоєний урядових нагород, звідси був делегатом на 26-му з'їзді КПРС.
Ручну працю на плечі машин. Так назвали виставку її організатори – Вінницький будинок техніки і Товариство науково-технічної інформації разом з провідними підприємствами міста. Одне з них – Вінницький завод тракторних агрегатів. Мозок підприємства – конструкторське бюро, яке вдихнуло життя в різні автоматичні лінії, що успішно діють в цехах. Тільки за роки 10-ї п'ятирічки на заводі почали працювати 44 потокових і потоково-механізованих ліній, 320 спеціальних агрегатних верстатів автоматів і напівавтоматів.
Програма скорочення ручної праці на 11-ту п'ятирічку, яка впроваджена на підприємстві, дасть економічний ефект понад 180 тисяч карбованців. Так на ділі поширюється рух, започаткований запоріжцями, ручну працю на плечі машин, що дістав високу оцінку товариша Леоніда Ілліча Брежнєва, який назвав ініціативу запоріжців зразком справжнього партійного і ділового підходу до виконання завдань партії і уряду.
Столиця радянської України Київ. Помолоділим і красивим крокує він назустріч своєму 1500-літтю. Окраса міста – новобудови і історичні пам'ятки. Одна з них – Золоті ворота, головна брама стародавнього Києва. Свою назву вони дістали через позолоту надбрамної церкви. Збудовані Ярославом Мудрим у 1037 році, ворота були зруйновані у 1240 році під час татаро-монгольської навали. Ще навесні тут з'явилася група реставраторів, очолювана доктором історичних наук Сергієм Олександровичем Висоцьким та головним архітектором проекту Євгенією Іванівною Лопушинською. Перед ними та їхніми колегами Вадимом Сергійовичем Шелеговим та Олексієм Григоровичем Удовиченком стоїть нелегке завдання – повернути воротам первісний вигляд. Такими вони будуть навесні наступного року, коли місто відзначатиме свій 1500-літній ювілей.
Унікальну колекцію понад 2000 томів книжок ліліпутів зібрав керівник Горлівського на Донеччині клубу мініатюристів Веніамін Олександрович Разумов. Тут зібрані від рукописних до сучасних книги найвищої поліграфічної якості. Ось цій, наприклад, 350 років. А все почалося ось з цього видання віршів Олександра Прокоф'єва «Росія», коли замполіт роти морських десантників Веніамін Олександрович Разумов у 1944 році після важкого поранення лежав у госпіталі, а однополчанин прислав йому мініатюру на згадку про бойову дружбу. Міні- і мікрокниги мають і практичне значення. У звичайній валізі дипломаті можна возити з собою бібліотеку на 150 томів.
Лауреат Державної премії Української РСР імені Шевченка, заслужений діяч мистецтв Республіки Володимир Денисенко розпочав зйомки фільму дилогії «Партії рядова». У ролі Ярослави Петрин народна артистка республіки Наталія Наум. Нова робота довженківців – розповідь про серйозні випробування, які випали на долю простої жінки з Прикарпаття. Під час війни вона працювала на одному з оборонних заводів Уралу, стала комуністкою, а повернувшись додому, очолила партійний осередок села. Головний оператор фільму Микола Кульчицький. У фільмі також знімаються Олександр Денисенко та Любов Богдан. Фільм «Партії рядова» кіномитці республіки присвячують 60-річчю утворення Радянського Союзу.